Вітаю вас, друзі! Сьогодні одинадцяте серпня і, мабуть, найгарячішою новиною дня, звісно, я зараз жартую, стало повідомлення Макдональдс, що вони поетапно повертають мережу ресторанів в Україні. Вони зачинені на сьогоднішній день в усіх і обласних центрах, і в Києві в тому числі. І от після довгих переговорів, які тривали за ініціативою Кулеби із центральним офісом у Сполучених Штатах Америки, то вони ухвалили рішення поетапно повернутися. Спочатку відкриється в Києві, а потім на заході України. Я не те, що жартую, це до певної міри також подія, да, бо це означає, що певні регіони в Україні отримують стан стабільніший, ніж то було, наприклад, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ну і звісно, що Макдональдс думає, як він буде працювати в умовах повітряної тривоги, він про це ще говорив у червні, двадцять третього червня, сьогодні ми маємо одинадцяте серпня. Ну і вже вони виходять на якесь плато розуміння того, що можна працювати. Мене звати Валерій Клочок, ви мене на моєму каналі в YouTube. Ми, звісно, будемо говорити сьогодні не про Макдональдс. Для цього я вас дуже попрошу підписатися на мій канал. Це можна зробити прямо під цим відео, хто цього не зробив раніше. Якщо відео сподобалось і новина про Макдональдс сподобалась, поставте лайк, напишіть коментар, що ви будете купувати найближчим часом на McDrive. Я ще раз кажу, що я не жартую до певної міри, але головна подія інша сьогоднішнього дня – це саме вибухи, які сталися вночі на військовому аеродромі у Зябрівці в Білорусі. Справа в тому, що вночі сколихнуло інформаційний простір, особливо в телеграм-каналах, які дуже швидко і оперативно реагують на всі події, які відбуваються взагалі в світі. Ну, ви зараз бачите, що в Телеграмі швидко можна все читати. Тому я, до речі, запрошую вас підписатися і на наш телеграм-канал, ку ар код, ви бачите його зараз на своїх моніторах. Також посилання на нього можна знайти під цим відео. <clears throat> Також посилання там є і на наш благодійний фонд, до якого я вас запрошую долучатися. На ранок з'явилося повідомлення, коментар від Міністерства оборони Російської Федерації, що ніяких там надзвичайних подій, які б означали, що якісь були зовнішні фактори втручання в діяльність аеродрому в Зябрівці, немає. Аеродром Зябрівка, він фактично перебуває під контролем Російської Федерації. У липні місяці, за повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, було повідомлення, що цей аеродром був переданий під контроль Росії. Але, як стверджують джерела, то аеродром Зябрівка перейшов під контроль Російської Федерації ще влітку минулого року.
Загалом, якщо брати до історії цього аеродрому, то він був зачинений відразу після того, як розпався Радянський Союз. Як стверджують місцеві, там частина аеродрому використовувалася в комерційних цілях. Після того, як якимось чином, да, було ухвалено рішення Лукашенком передати його під управління і використання Збройними силами Російської Федерації, його швидко оточили, оцепили війська Російської Федерації, обтягнули його колючим дротом і почали заводити, завозити туди будівельну техніку. Це було ще минулого року і вже фактично до початку двадцять четвертого лютого широкомасштабного вторгнення Росії на територію України він ну, майже повноцінно функціонував і далі розвивався дуже активно в період цієї так званої їхньої спецоперації війни Росії проти України. Туди звозилось чимало військової техніки, броньована техніка, зенітно-ракетні комплекси С триста, С чотириста, танки і так далі, тому подібне. Звісно, що локація цього аеродрому дуже цікава з точки зору його розміщення, бо він не знаходиться неподалік Гомеля і дуже близько до України. Фактично по прямій до Гомеля там близько ста кілометрів, і це регіон, який дозволяє формувати різні бойові тактичні групи, батальйонно-тактичні групи у напрямку України для того, щоб вони там могли бути дотичними до військових дій в Україні. Але якось так сталося, що сьогодні в результаті заміни двигуна і його технічного пропуску відбулося загоряння. Саме такою офіційною версією виступили білоруси і підтверджують опосередковано росіяни, і кажуть, мовляв, ні-ні, нічого там не відбувалося. Одна із моніторингових груп, груп Мотолко, які працюють фактично на громадських засадах у Білорусі і активно публікують свої звіти у мережі Twitter, їх підхвачують дуже швидко інші мої колеги з Білорусі, білоруський гаюн у себе в телеграм-каналі, вони повідомили десь після обіду дещо іншу інформацію і виклали відео. От зараз ви його бачите в себе на екранах, на ньому дуже чітко видно, як пишуть самі е, автори телеграм-каналу «Білоруський Гаюн». Е, це відео знято на відстані приблизно двадцять-двадцять п'ять кілометрів від аеродрому. І цей спалах, який ви щойно бачили у себе на моніторах, звісно, вказує на те, що там не просто двигун загорівся, там сталося щось потужніше. Звісно, що отримати інформацію навіть білоруські місцеві журналісти не можуть, це надто складно, бо, ще раз повторюся, аеродром очеплений російськими військами, там він дуже потужно контролюється, і навіть, як переповідають, в моменти, коли туди заводиться, завозиться і зенітно-ракетні комплекси, інша бойова техніка, навіть відмикають в найближчому районі світло, щоб ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув. Ну, в принципі, з точки зору військової, то це абсолютно логічно. Інша нелогічна річ, що це все відбувається саме на фоні того, що Білорусь пасивно підтримує війну проти України. Але наскільки ця пасивність пасивна, вибачайте за тавтологію, зараз ми до цього повернемося.
Ну і от вони повідомили, що саме сталися такі спалахи, і зафіксували вони їх вісім впродовж періоду вночі, коли відбувалася така там надзвичайна подія. А вже ближче до кінця сьогоднішнього дня у себе вони близько вісімнадцятої години опублікували наступний пост. Моніторингова група «Білоруський гаюн» отримала інформацію про те, що там не просто загорівся двигун, що це були не просто спалахи, а ймовірно, ну знову перевірити доволі складно, бо е, можна зробити певні висновки за супутниковими знімками, які вони публікували, знімком, що там, ймовірно, було знищено танк Т сімдесят два, ер пе ен дев'яносто два шість Е та боєприпаси. Що це таке? Давайте спробуємо розібратися. Звісно, що таке танк Т сімдесят два, більшість із вас знає. А що таке ер пе ен, давайте розберемося. Ну, вибухнув танк Т сімдесят два, зірвалося близько десяти снарядів, які були біля нього. Близько одинадцятої години дня помітили рух до аеродрому Зябрівка МАЗу Збройних сил Білорусі з написом «Розмінування». Ймовірно, там шандарахнуло не все і щось вони ще розміновували. А ер пе ен – це спеціальний радіолокатор підсвічування та наведення, який необхідний для роботи зенітно-ракетних комплексів ес чотириста Тріумф. Без них, без цього комплексу ракету навести неможливо, вона сліпа, вона не знатиме, куди треба стріляти. От відтак це означає, що робота сьогодні і діяльність цього аеродрому, який призначений для обстрілу територій України саме ракетами ес триста і ес чотириста, які почали використовувати за системою Земля-Земля, тобто вони пролітають і стріляють сьогодні, фактично неможливі. Хоча була версія про те, що на цей аеродром завозили ці комплекси для того, щоб забезпечити безпеку прильоту в Білорусь Путіна, який мав там з'явитися ще минулого місяця разом із Лукашенком на одному заході, який називається Форум регіонів Білорусі і Росії, але він відбувся без них. Вони включалися туди в онлайн. Пізніше нібито ці ракети перемістили ближче до кордону із Україною, але, мабуть, не всі. Тому подія довкола Зябрівки, вона дуже цікава в плані зменшення військової потуги Росії, яку вона могла використовувати в агресії проти України. Втім, не лише Зябрівкою цікавий сьогоднішній день, а й тим, що був проведений брифінг Міністерства оборони України, на якому торкалися питання загальної оперативної обстановки в Україні. Зокрема, сьогодні на цьому брифінгу заступник начальника головного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов повідомив, що стосується саме Зябрівки, що Міністерство оборони України не має ніякого відношення до того інциденту, який стався на аеродромі. Тобто вони не причетні, Збройні сили України не завдавали ніяких ударів по цьому аеродрому, ніякі диверсійні групи туди не були ними послані, і Міністерство оборони України не має ніякого відношення до цього інциденту. Він сказав, звісно, фразу дуже, ну, цікаву, яка на перший погляд може викликати Ну, сміх, сарказм у нас, але вона характеризує саме позицію сьогодні Міністерства оборони стосовно подій, які відбувалися і в Криму, і в Зябрівці. Тому що в Криму позавчора ми бачили аналогічну ситуацію, коли якось саме спалахнув аеродром у біля Сак, Новофедорівці, там було знищено дев'ять літаків, купа знищено боєкомплектів, детонація була шалена. В Зябрівці вона, ймовірно, була також не слаба, але повідомлення ми маємо менше, бо, ну, на жаль, <laughs> білоруси не так активно знімали відео і постили це у своїх соціальних мережах, на відміну від мешканців тимчасово окупованого Криму. Так от він сказав, що зірочку за збитий, так називається, кожен хотів би собі причепити, але справа в тому, що ми не причетні сьогодні до подій у Зябрівці. Поряд із тим, Олексій Громов повідомив ще одну дуже делікатну інформацію, яку сьогодні почали дуже активно обговорювати в засобах масової інформації. Він сказав, що тринадцять тисяч білорусів готові воювати проти України. Загалом він не збрехав, він сказав правду, але він під час свого виступу, я зараз вам дам можливість його послухати, там буквально одна хвилина, дуже важлива із його повідомлення, що ці тринадцять тисяч білорусів вже підписали контракти, ймовірно, із російською армією і будуть отримувати там гроші, і вони вже приймають участь у бойових діях проти України. Тобто це не ті е, учасники е, можливих бойових дій з боку Білорусі, які будуть у формуваннях Збройних сил Білорусі приймати активну участь у воєнних діях проти України. Тобто це така деталь дуже важлива. Ми коли сьогодні там обговорювали цю інформацію з колегами, то, звісно, нарікали на те, що в принципі керівнику такого підрозділу, як Генеральний штаб Збройних сил України, потрібно бути більш точним у своїх висловлюваннях, тому що всі підхватили цю інформацію і знявся такий певний хайп у інформаційному просторі. Але він уточнив, що на північно-західному напрямку відсутнє будь-яке формування наступальних угрупувань, які б могли здійснювати наступ на Україну. Це дуже важлива деталь, щоб ми не плутали тринадцять тисяч, що готові воювати, тринадцять тисяч чоловік білорусів, які фактично воюють. Де він говорив про їхню мотивацію, що, мовляв, вони там ні в якому разі не, не ідеологічні і воюють лише за гроші, але, чесно кажучи, нам глибоко плювать, хто за що воює, вони воюють проти нас. І головне, що вони йдуть вбивати нас і наших дітей. Тому позиція в будь-якому випадку білорусів тут неприйнятна.
Протягом тижня противник продовжив завдавати ракетні удари по території нашої держави, в тому числі з території Республіки Білорусь. На північно-західному напрямку нашої країни ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На даний час обстановка характеризується як стабільна та контрольована.
Угруповання військ Збройних сил України продовжує вести стабілізаційну операцію в межах Волинської, Рівненської, Житомирської, Чернігівської та Сумської областей. Вздовж державного кордону України розгорнуто та виконує завдання в прикордонних з Україною районах шість батальйонів Збройних сил Республіки Білорусь. Загалом, за наявними даними, Росія продовжує втягувати Білорусь в повномасштабну війну проти України. За попередніми даними, до тринадцяти тисяч осіб з числа діючих і колишніх військовослужбовців підрозділів білоруських сил спеціальних операцій, а також ОМОНа, підписали згоду на участь в війні проти України. Основний мотив – матеріально-фінансовий. Ніякої ідеологічної складової в діях окупаційних військ немає. Ніхто не вірить ні в яку денацифікацію, в захист прав російськомовного населення та інше. Страх і гроші – це основні чинники російської військової присутності.
Ну, також Громов повідомив, що в Білорусі будуть проводитися до двадцять першого серпня з тринадцятого, тобто з післязавтрашнього дня, армійські міжнародні ігри, де будуть приймати участь тридцять сім країн світу. Там будуть присутні в тому числі представники В'єтнаму, Узбекистану, Камеруну, Лаосу, ну і так далі, тому подібне. І, мовляв, не виключений варіант, що напередодні Дня Незалежності будуть здійснені певні провокації, інсценування загибелі кого-небудь із учасників цих ігор, і під цим приводом можуть початися військові дії проти України саме з північно-західного напрямку. Ну, ми всі знаємо дуже прекрасно, що цей напрямок дуже потужно обороняється військовими Збройних сил України, тому ми готові до цього. А чи справді це буде так, це поки що лише е, такі е, припущення Зброй... Генерального штабу Збройних сил України. Звісно, про це повідомляють, що ми були готові до можливих нападів, це все правильно, але деталь така дуже важлива, ще раз наголошую, тринадцять тисяч – це не ті е, е, військові, які фактично будуть йти воювати. Більшість із них, або всі вони вже воюють, але не в складі військ е, Білорусі. Це дуже важливий момент, щоб ми це зафіксували. Щодо активності на кордоні із Україною зі сторони Білорусі, він говорить про шість батальйонно-тактичних груп, які входять до складу військ Білорусі, а не Росії, і там здійснюють якісь певні завдання. Шість батальйонно-тактичних груп, ну це не так багато для того, щоб здійснювати повноцінний наступ. Він, власне, каже, що наступальних угрупувань немає. Це давайте зафіксуємо, що це дуже важливо. Ну і до питання Білорусі, коли ми вже сьогодні говоримо так багато про неї, не лише про Макдональдс, як на початку, то е, варто нагадати і повідомити про одну цікаву подію, яка сталася в Вільнюсі дев'ятого серпня. Там проходила конференція «Нова Білорусь». І лідерка об'єднаної білоруської опозиції Світлана Тихановська у вівторок сформувала колективний виконавчий орган Об'єднаного перехідного кабінету. Ну, тобто такий собі тіньовий уряд. Ідея в неї ця не нова, вона її реалізовувала ще і, мабуть, два роки тому. Чому саме Позавчора, дев'ятого числа, це було зроблено. Це було приурочено до другої річниці з початку масових акцій протесту проти виборів. Я так, звісно, сказати не можу, мабуть, саме виборів Лукашенка. І попри те, що ми до самої Тихановської ставимося дуже, ну, неоднозначно, да, як до лідерки об'єднаної опозиції Білорусі, але проте з тим ідеї, яку вона реалізувала, дуже правильно, тому що все-таки треба подавати сигнал і білорусам, які сьогодні активно підтримують країни, є опозиційно налаштованими до Лукашенка, а не ті, хто пішли воювати на стороні Росії проти України. І міжнародній спільноті, що дійсно там є вже хтось, хто готовий очолити опозиційний рух і здійснювати відповідні перетворення в Білорусі, ну і так скажемо, прямо скидати Лукашенка. Історія відносин України із Тихановською дуже складна. Ми, мабуть, одна із небагатьох країн, які фактично не зустрічалися з нею на рівні вищого керівництва, ігнорували постійно її бажання бути дотичними до процесів демократичних в Україні. Натомість Європа активно проводила з нею зустрічі на всіх дипломатичних рівнях, підтримуючи цей опозиційний рух. Я відверто скажу, це наша помилка, попри те, що Тихановська, ну, вона і мені може не подобатися як опозиціонерка, але ну так сталося за волею долі, що вона фактично очолила цей опозиційний рух і стала кандидатом в президенти, тому що її чоловіка ув'язнили, який, власне, був кандидатом на пост президента Білорусі. Безумовно, що білоруський опозиційний рух в порівнянні з нами, ну, він виглядає слабко, скажу так дуже м'яко, їм треба ще багато чому повчитися, і я думаю, що це наше завдання зараз їм допомогти, аби вони більш активно працювали і на території Білорусі. Я маю велику надію, що контакти України з цим перехідним кабінетом, який за завдання ставить передачу влади або, ну, забирання влади, передачу влади від Лукашенка саме до них, будуть більш тісними. Звісно, що говорити про якусь близьку перспективу в цьому сенсі не можна, але, ну, зрозуміло, що процеси, які призведуть до зміни влади і в Білорусі, і в Росії, вони вже запущені. Вони можуть видаватися зараз не настільки очевидними, але е, їх заперечувати в абсолютній мірі неможливо. Це стосується і санкційної політики, яка проводиться Європейським Союзом і іншими країнами світу. Це, наприклад, і визнання сьогодні Латвією Росії країною-агресоркою. Це і, це і різного роду конференції, які проводяться, де об'єднуються ліберали Росії чи Білорусі, як ти це. На перший погляд, дійсно, це може видаватися дуже слабким сигналом, але, ну, яка лиха біда начала, і головне, що такий початок вже покладений. Тому на рахунок Білорусі ми залишаємо її в полі зору. Звісно, що всю інформацію, яку ви чуєте, ви обов'язково її перевіряєте, довіряєте лише самим собі і тим, кому <laughs> довіряєте. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео для вас було корисним.
Аби ви і мали і спокій, і максимально об'єктивну інформацію. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково дуже попрошу поставити лайк, щоб відео потрапляло в рекомендації, піднімалось вище, бо наш YouTube канал говорить об'єктивно, без політичних підтекстів і не заангажовано. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!